Ви можете от пончиков или не кидати нічого? Нюрочка, ви чуєте, зачем ви кидаєте оце мороженое? Нюрочка, ви чуєте чи ні? Дерцена, спасибо, Света, спасибо. <clears throat> Пантера, спасибо. 12 секунд X3. От тепер кидайте свої рози, мімози, що хочете. 8 секунд у вас. Ну це ж наше. Нюрочка тоді кидала це мороженка по копійки, цей раз кидає це мороженке. Ну, Нюрочка, ну що ви робите? У нас перчатка. Привет, друже. У нас перчатка, третий номер, Лена. У вас перчатка. Леночка, спасибо. Ребята, всей командой.
Хуя, блядь.
Тут лайками можна просто дотапать, вони сидять.
Яка вся команда? Там одна людина должна тільки кидати, третій номер.
Ой, блядь.
Третій номер, блядь, ёб твою мать.
Ну, вона не може кидати, що в неї нема, значить. Привет, Слава.
Нема, конечно, блядь, нахуй.
Ну що в неї?
Так не так, і не вся команда, блядь. Ну ёбаний в рот.
Просто говорю, всей командой поддержіть.
Кого?
Мене кого? Бату.
Таких хуйов, блядь, ёб твою мать.
Такі. Спасибо, Александр. Раматей. Три лайка нажмите, ребята. Давайте разрыв сокращать. Кто на 30-й перчатку поставил? Никнейм, тебе есть перчатка? А Пантера поставил.
Блядь, сука, як бригадір,
Ребята, Пантера поставил.
як бригадір, блядь, керує, ти туди, ти сюди, блядь, ти там,
Никнейм, хай, хай Пантера поставил.
давай, там, пантера, блядь, став, блядь, їбать. Ну, сюда там.
Да, ти як думав, ми граємо командою. А ви сидите, розвалися в креслі, обслужуйте Петрутня.
Ой, блядь, ёб твою.
Обчмакуй його з ног до голови.
Ой, блядь. Керовник ти не в рот їбаться. Ой, йо.
Конечно. Конечно, як ти думав.
Набрав вокруг себе отих, блядь, амазонок, блядь, і керує, блядь.
Да. <clears throat> Ребят, у нас перчатка.
А в нас нема перчаток, у нас нема як керувати нам похуй.
Александр, спасибо, Леночка, спасибо. Ребята, всей командой. Всей командой, ребята, разрыв надо сделать. Максимально лайки, кто не может. Яна, спасибо, Александр, спасибо. Ребятки, всей командой.
Два, спасибо.
Дерцена, Алена, спасибо, ребятки, все дружно. Все дружно, ребятки, разрыв, разрыв делаем, ребята, разрыв. Александр, спасибо. <clears throat> 9 секунд, ребята. Людмила, спасибо. Анюта, спасибо. Ребятки, по чуть-чуть. Всей командой. Линочка, спасибо. Лайки максимально, ребята. Сюда, блядь.
Все, давай, пока.
Всей команда. Юрочка, спасибо. Свободен. Отключайся, блядь. Молодцы. Це молодцы. Це всей команды. Спасибо вам огромное.
Херка да поздрав, ага, поздрав. Все, давай, пока. Пішов. Дело деда, да. Ой, блядь. Спасибо, Шелест. Не знаю, це в нього спитайте, чи він такий грубий, чи не грубий. О.
Добрий вечір.
Що ти тепер скажеш своє оправдання?
Я не буду ні перед ким очитуватися, нікому оправдання своїх казати.
Три лайка, ребята.
Ритулечка, спасибо. Уже 2 года по 350 раз. Одне те саме.
Мадам, мадам.
Що?
Харчівниця.
Одне те саме, одне те саме. Задовбали уже 350 раз, 2 года підряд.
Бо правда. <laughs> Телевізіонна діва пише.
Довго мене ждала, та я діла рішала в польоті любві.
Потому що нема що сказати. СДшник. Ребятки, три лайка нажмите.
Команда, ну потапайте, я тільки-тільки зайшла, минуту як. Потапайте, поділіться командам сердечком.
На. О, хорошо. Я хорошо ноги на подушку закину, и, боже, яка прелесть. Я на X перчатку, ему все одно.
Фу, капець, я купила тиро, а вони такі м'ятні. Фу.
Перо?
Ну я оці шмалю, а вони такі м'ятні, капець.
А, тера, теро, господи.
Прикинь, ще й не зарядилася. Нормально чувствую вже более-менее. Кстати, надо пшикати.
Где ее Микки Маус? А что это такое?
Ось.
Мне все одно. Танюша, спасибо, ребятки, 9 роз.
Що вам іще показати? Може вам розкрити свою черепашку?
Команда 9 роз, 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 роза.
Ребята, 9 роз.
Розочки, команда роза.
Да, Типа не надо. А что ты делаешь с губами постоянно? А, ты брызгала, да?
В смысле? Ну, для горла, понял?
Там ще й черепашка пише.
Я отак подивилася, команда, поки вони там балакали Самвел з королем, да? Боже, блядь, ви ж мені всі ж тут зо мною очко підлизуєте, да? Да, Яся така! Да, Яся казала! Оці, хто всі казали, я вас всіх нахуй поблочу, щоб ви мене вообще тут не були, вообще.
На ти що, запомнила всіх чи що?
Конечно, мене пам'ять не хуйова, Самвел. Повір.
Що ти губи мусолиш?
Після хорошої бурної дня. Пересихають.
X3, X5.
Спасибо.
Наталья, спасибо. Дарсена, спасибо.
Ох.
Мурнет, спасибо тебе.
Лапочка, привіт.
Привет.
Мужчина з чату, я зайнята людина.
Спасибо, никнейм. Наташа, спасибо.
А що дядь Юра якийсь сьогодні унивший? Манделинка, привіт.
Щитов нема великих, розстроєний.
Кого?
Щитов нема, монети животворящие, ось і не розстроєний.
А, по монетах движется пацан. Никуда не проебет.
Да.
Це ж така сьогодні є, завтра нема. Танюшка, спасибо. Манделинка, привіт. Я тільки зайшла, команда, поділіться ефіром.
Привет, Вован. Ребятки, есть перчатка у нас? Чи смысла нема ставить?
А вдруг ще заберуть війни, що ти будеш робити?
Ой, що мені робити? Есть никнейм.
А чого ти кажеш, що в мене не гарні губи?
Постав перчатку. Та нормальні губи. Мені все одно.
Покажи, які мені.
Ребята, от пончиков, ребята, всей командой. Ему все одно.
Гарні губи. Боже, така шуба, Самвел. Сейчас тобі покажу.
Руслана, спасибо, ребята, от пончиков. Барбосин. Барбосин. Могу даже прочитать ничего. <gasps> Олег, спасибо, дорогой. Спасибо тебе большое.
Ба, який я судок зробила?
А що, вона крива якась чи що?
Ну, сам ти, блядь, кривий.
Ну, бачите, як волной. У мене футболка.
Ось. Уже намилився кудись іти.
Хто?
Так, команда тапуляємо, 800 онлайн, тільки зайшла, в кого немає командних сердечок, хто не тапає, хто на мене не підписан, всі йдуть в блок. Ясно, усікли? Сюди, пошли.
Ребята, три лайка. Прежде чем писать, ви помирилися, не помирилися, нажміть три лайка.
Ні, в Тіктокі нема друзів, помирились, не помирилися. Сама заробляю гроші, я заробляю. В чому проблема? Я ні з ким тут не мирилася, я сама по собі.
Ви поняли?
Уяснили?
Ні.
Ці очки мої оцініть, ідуть мені.
Уяснили?
І де сама?
Обидно нам. Балія, тише будь. Ні, як черепаха тортила.
Чисто бізнес, звісно. Просто
Я,
не всі це признаються, що сюди прийшли.
я Базилия. Базилио.
А чого ти так дивишся?
А у меня это когда я устаю, у меня глаза не открываются.
Довго в ефірі вже?
Да не, недолго. Я
Команда, газуємо. Ясик, привіт, привіт, привіт.
8-10. Жена кота Базилио, ребятки. 1300 було б 3900, якщо було 3 лайка. Так. Даже 400 людей не потапало. 900 сидить мертвим грузом. Сейчас 900 будуть по одному йти в блок.
Я теж дивлюся.
Так. Блядь, 14 лайков полчаса. Идите в сраку отсюда.
Ще наче пара. Да, спасибо, спасибо. Команда, газуємо, газуємо.
Люди за 5 минут 3000 делают, все сидят. 14 лайков півчаса.
Я сама рішаю, кого мене підтримати, кого не підтримати. І я отдачу не жду, мені по барабану, кинуть мені подарки чи не кинуть. Я від чистого серця дарю, ясно вам, я не должна отчитуватися, кому що я подарила. Мені від Самвела абсолютно похуй, що подарить мені чи не подарить, мені по барабану.
Я сегодня дельфина подарила. Конечно, не. Ребята.
Мені пофігу.
30 минут, господи. Виктория, господи, 30 минут. А, нет, це не ви.
<laughs> Самвел.
Юлия, 30 минут, 0 лайков. Юлия.
Командочка, дивлюсь, хто не тапає.
П'ятий уровень, другий уровень.
11 троян. Дивіться, як у Самвела тапає.
Так. Юлия, 19.
Ви реально даже мене не хочете тапати. Вийдіть вообще з ефіру.
Юлия, 1977. Ви совість имеете чи ні?
Или я сейчас вам поможу.
Нажміть 3 лайка. Юлия, 19.
Юлечка, спасибо. Мэри, спасибо. Команда, проходимо 11 троянд. Ритуля, Жанета, спасибо. Лов'я, спасибо. Світланочка, спасибо. Не вспіваю. Танюша, спасибо.
0 лайков.
Наташа, Юлечка, спасибо. Команда, зараз X2. Есть возможность выиграть. Спасибо. Да, я учасниця, а мама ваш вихід. Так що переходьте на телеграм-канал, в телеграм-каналі ссылка, де можна це переглянути. Команда X2, X2, газуємо. Просто максимально газуємо.
Феліс, нема ні одного лайка. Ребятки, X2 у нас. X2 и перчатка.
Команда X2, X2. Ти чого така зла постійно?
Юлечка, спасибо.
Доводять.
Надія, спасибо.
Аккаунти продала. Да, конечно. Ти два аккаунта спиздив, блядь.
Просили не кидать рози. Олег, спасибо. На перчатку. А Юлія херача на перчатку.
Команда перчатка, перчатка.
Станков, спасибо.
Команда всі через перчатку
Просили не кидать по одной монеті.
перебили.
Просили, просили. Розказували, розказували, що не кидать рози. А їм все одно. Вони своє ліплять, блядь, і все.
Бля, ну капець.
Не рози так оці, блядь, я не бачила рози. Юлія, так перчатка була зверху. Як рози не були, а були эти, унітазики чи що. Ах, блядь. Я не можу з вас. <laughs> Мене це вже сміх тільки визиває. Я навіть не можу злитися на це. <laughs> Не бачила рози.
Приготувала шубу.
Ой, блядь. Обидно. Лора, спасибо. Юля, ну правда, блядь.
Що ти їв сьогодні лучше розказуй? Ти ж нічого не готовиш, да?
Картошку жареную с мясом и сейчас две сардельки с хлебом, все.
Сам готовив?
Сардельки с пачки, як сама готова.
Картошку жарену.
Надя готовила.
А, ти у мами був, да?
Угу.
І що там вона? Як здоров'я в неї?
А болить. Болить нога. Ребята, обновить сердца команды, я вас прошу. Сейчас прям.
Да, ноги це капець. Команда тапулям, тапулям, тапулям. Бляха-муха, покажи шубу. Отвали!
Калорийно. Если немного съесть, что там те калории? Что вы там считаете калории? Там, блядь, калории.
Команда 1000 онлайн, потапайте.
Кидайте, хто хоче кидати рози, оцю всю трибуху кидайте щас її.
Девочки, а кабіна не в ефірі?
Трибуху кидайте сейчас.
З королем помирилася в блок. Василису в блок. Ще раз такі питання, всіх в блок. Ясно?
Вот так. Вот так, хозяйка. А Яся решала. Она пореша тут всех. Вот так, блоки бессердечно, даже не дивиться, заблокируй. Сказала фас, все. І сидить, даже не дивиться, чи блокнули, чи не блок. Блок, Василину, все. Василина, йди тапай.
Іди до Самвела тапай.
Іди нас тапай, Василина.
Це як я з дідом граю, всіх блочу, а дід каже: ви до мене приходьте, у кого нема лайків, подаруночків, завтра подарите. Головне, дід, до мене потапайте.
Да.
Я вас там цей. О, він тебе сьогодні з королем обсуждав. Він не обсуждав, а слухав.
Хто?
Якщо в нього є якесь ти, якщо в нього є якесь мнення, він може його висказати. Ми рти тут нікому не закриваємо. Нормальні, адекватні люди зрозуміють в своїй голові, а якщо не поймуть, це їхні питання. І мені пофіг, хто мене обсуждає, король, Самвел, всі, мені поїбать.
А це тобі пишуть, що король обсуждав з Юрою?
Який обсуждав мене? Блять, еще и сигарета сіла, ти представляєш? Щас. Команда Роза, Роза.
Так, а що ви тут прийшли пишете? Ви на мене не підписані, без серця, блядь, без этого. Идите сюда. Ребятки, 13 роз. Ребятки, 13 роз.
Будемо сидіти дивитися. Ніфіга собі, ми пройшли, зайки.
Вот.
Ви знаєте, я вам так скажу, чим більше людина буде оправдуватися, тим більше вона в чомусь винувата або права. Поэтому в цій ситуації ніхто не оправдується, ніхто ні отчет не дає. І все. Я зараз буду оправдуватися, ви знаєте, яка емоційна. А він: опа, ага, я її вивів на емоції, зараз я буду їй аккаунти зносити. Ну, як-то так.
Спасибо, Господи.
Поэтому тут я це розбиратися не буду. Тільки хай він правду Самвелу каже, де він дів мої два аккаунти і все остальне, кому він типа продав, кому у кого він спиздив і все остальне.
Да, спасибо.